Перші квіти сьогодні зранку лягли до меморіальної дошки першого міністра України у справах захисту населення від наслідків аварії на Чорнобильській АЕС Георгія Готовчиця, людини, яка не тільки розв'язувала проблеми чорнобильців, а й сама брала безпосередню участь у ліквідації наслідків аварії. Згадували про тих, хто ціною власного життя приборкував так званий мирний атом і біля пам'ятного знаку «Чорний біль». У своїх промовах представники влади самі озвучували проблеми чорнобильців і самі ж обіцяли розв'язати їх.
Житомирська обласна влада і адміністративна, і самоврядна ось уже півроку як старається, наскільки ми здатні це зробити, активізувати мозгову і практичну діяльність всього суспільства з тим, щоб ми розпочали нову епоху ефективної боротьби із катастрофою, яка продовжується.
Шановні земляки, за цих 25 років керівництвом нашої держави було прийнято багато програм, багато документів щодо поліпшення життя постраждалих людей. Але, на жаль, багато з них не виконано. Влада заборгувала перед вами.
Першими героями, які закрили справді своєю груддю чорнобильську амбразуру. Саме наші земляки, герої-пожежники, були першими ліквідаторами. Найбільшу трагедію і найбільшу ношу понесла Житомирська земля. В місті Житомирі сьогодні живе більше 4,5 тисяч ліквідаторів, учасників цих трагічних подій.
Допоки представники влади говорили про проблеми чорнобильців, ліквідатори наголошували на тому, що навіть у часи фінансової скрути чекають перш за все поваги до себе.
Нічого нам не треба. Нам просто треба, щоб нас не забували.
Про чорнобильців не лише пам'ятають, ними опікуються і на державному рівні, стверджує народний депутат України Микола Рудченко.
Я думаю, що зараз, після слухань у Верховній Раді, де прийнято спеціальну постанову, якою передбачено програму, бо в нас практично вже програми не було, у ближайший термін, рік-два, забезпечити всім необхідним людей, які спасли від <clears throat> мирного атому, як ми говоримо, весь світ.
Свою ціну Чорнобилю заплатили і пожежні Житомирщини 289 людей у 1986 році. Із 9 по 23 травня боролися уже не із самим полум'ям, а із його наслідками. 85% із них померли, не доживши й до 50 років. Про них згадували, їм покладали квіти і правили панихиду біля пам'ятного знаку пожежним, які врятували світ.